Якщо вас переслідує постійна тривога, якийсь незрозумілий неспокій і гіперзбудження, якщо у вас постійні негативні автоматичні думки, пригнічений стан, тобто ви наче постійно перебуваєте в депресії, ваша самооцінка на рівні недо, що би ви не робили, це не минає, а також якщо ви помічаєте у себе будь-які симптоми розладів, пов'язаних зі стресом, тобто чи то депресія, чи то генералізований тривожний розлад, панічні атаки, соціальна фобія, ОКР, чи навіть кошмари і страхи, у мене для вас хороша новина. В сучасній психотерапії є метод, який чудово з цим справляється. Тож сьогодні поговоримо, чому EMDR-терапія, а це саме той метод, настільки ефективний. Вітаю, мене звати Мар'яна Франко, я психологиня, психотерапевтка та засновниця психологічної студії «СЕНС», в якій, до речі, я і знімаю свої відео та аудіоблоги. Тож, повертаючись до EMDR-терапії або терапії за допомогою рухів очей, я вам скажу одразу, я вивчала і маю досвід роботи одразу в декількох методах терапії. Це і гештальт-терапія, і когнітивно-поведінкова терапія, і схемотерапія, і ЕФТ, наративна терапія, і, звісно, EMDR. Тобто, нагадаю ще раз, EMDR – це Eye Movement Desensitization and Reprocessing, це зниження такого внутрішнього навантаження та переопрацювання інформації за допомогою рухів очей. Це, власне, ця абревіатура і означає з англійської. Проте зараз чи не найбільше працюю, застосовуючи якраз EMDR-терапію. Чому? Тому що цей метод якраз зараз, за сучасними дослідженнями, чи не найбільш ефективний, і моя практика це лише підтверджує, тому я якраз найбільше в ньому і працюю, у роботі з будь-якими розладами, які хоч якось пов'язані з стресом. А більшість звернень в основі своїй містять саме цю причину. Нагадаю, що всі розлади, панічні атаки, ОКР, соціальна тривожність, ГТР, страхи, фобії і проблеми з самооцінкою, до речі, та стосунками зазвичай пов'язані з негативним досвідом, який ви зазнали в минулому. Або людина колись, наприклад, зазнала екстремального стресу, насильства, зґвалтування, булінг, зрада, приниження, або постійні звинувачення з боку найближчих людей або вчителів, або навпаки, чогось не зазнала. Тобто в дитинстві вона не мала достатньо підтримки, безпеки, захисту чи турботи. І тоді наш мозок переживає ці надмірні емоційні навантаження, тобто стрес, який закарбовується на рівні пам'яті, причому дуже різних структурах мозку, зокрема в лімбічну систему, яка відповідає за наші емоції, і працює як така собі сигналізація. І коли стається травматична подія, Щось надто сильне або завелике, щоб мозок міг в цей час це опрацювати, стається, то спогади немов застрягають в нашому мозку, наприклад, коли ті, хто мав бути джерелом безпеки для вас, раптом стають загрозою. Наприклад, батьки або партнер, який має любити, але чомусь зраджує або чинить над тобою насильство. Чи середовище, яке мало бути підтримуючим і раптом починає тебе принижувати. І, власне, ці події буквально не вкладаються в голові, і це не метафора. Вони справді не вкладаються в мозку і застряють у певних структурах у вигляді дезадаптивно збережених спогадів. Тобто інформація у вас знов і знов спливає у вигляді картинок, якихось нав'язливих думок, нав'язливих емоційних станів, які стають звичними, тут привіт, тривога, та? Тілесних відчуттів чи нагадуючи про себе через тригери. Так, наприклад, в пожежників чи військових, на жаль, ми мусимо про це говорити, які колись відчували запах обгорілих тіл, запах звичайного шашлика може викликати флешбеки або ж, наприклад, рефлекс блювоти. А в людини, яка довгий час переживала якесь емоційне насильство від близьких людей, як ви думаєте, що буде тригером? Найдивніше, що тригером будуть самі люди. І тут привіт, соціальна тривожність. Повертаючись до того, чому EMDR настільки ефективний метод, на це є певне нейробіологічне пояснення. Адже EMDR працює, спираючись на модель АІП або української АПІ, тобто адаптивна переробка інформації, через призму якої ми, психологи, аналізуємо, який досвід минулого призвів до теперішніх проблем клієнта. До речі, в цьому плані EMDR – це наче такий собі буддист серед інших методів, адже всі методи погодяться з тим, що теперішні проблеми людини пов'язані з неадаптивно збереженими спогадами, тобто з тим, що людина пережила. І так, коли людина, наприклад, мала в своєму досвіді екстремальний стрес чи переживала загрозу життю, у неї буде присутня симптоматика по типу ПТСР. Це інтрузія або нав'язливі думки, спогади чи кошмари. А це певна поведінка уникнення, коли я починаю щось або когось уникати, і постійне фізіологічне таке перезбудження. А якщо, наприклад, у людини розвинулося щось типу комплексного ПТСР, тобто щось відбувалося в дитинстві або протягом довгого періоду життя, то будуть порушення на рівні особистості. Тобто в людини починають з'являтися проблеми регуляції емоцій, наприклад, постійна тривога, чи постійна провина, чи імпульсивність. На рівні самооцінки, і людина постійно почуває, що вона якась не така. І на рівні стосунків, тобто або людина не здатна будувати стосунки, і вони її тригерять, або ж, наприклад, навіть якщо в людини є стосунки, тут увага, людина не відчуває зв'язку і почувається самотньою навіть з близькими людьми. Тобто людина не відчуває, що її справді люблять і приймають. Тож, на відміну від інших методів, EMDR ми якраз збираємо всю цю інформацію на 4 рівнях одразу. Це є спогад або картинка, думки, емоції, тілесні відчуття.
Та в безпечних умовах терапевтичного кабінету допомагаємо мозку ще раз переопрацювати цю інформацію, додаючи так звану білатеральну стимуляцію мозку, коли ми робимо поступальні рухи очей, наприклад, зліва направо, або торкаючись лівої правої частини, наприклад, лівої правої руки людини, таким чином допомагаючи мозку, наче відтворити роботу сну. До речі, такий спойлер, в сні переробляється якраз пережитий стрес за минулий день або раніше. Але в EMDR ми робимо це на відміну від сну, який опрацьовує інформацію рандомно, дуже навіть свідомо і цілеспрямовано, виходячи з запиту самого клієнта. Отже, додаючи цю білатеральну стимуляцію, ми таким чином активуємо структури мозку, пов'язані саме з тими аналізаторами, які були задіяні під час травматичної події або переживання серії подій. Таким чином, ось ця білатеральна стимуляція – це якраз перевага лише методу EMDR, адже таким чином нам за досить короткий термін, зазвичай до 3-5 сесій на один спогад, відбувається переопрацювання негативного досвіду, і нам вдається залишити минуле в минулому. І таким чином, власне, забирається емоційне значення спогаду, і він просто влягається в такий собі архів пам'яті та перестає начебто керувати життям людини. Наприклад, зникає відчуття постійної тривоги і загрози від людей. Я вже не завмираю, не стою як дівчинка від якогось незадоволеного погляду якоїсь чужої тітки чи співробітниці. Або ж, наприклад, перестають людині снитися кошмари, проходить внутрішній неспокій, який переслідував після ситуації або аварії, або сексуального скривдження, або фізичного насильства. Або ж, наприклад, перестає мене переслідувати думка про себе, що я начебто постійно якийсь недо. Бо ці думки виявляються родом з дитинства, коли, наприклад, батьки або в школі постійно були незадоволені моїми результатами, і зараз це зовсім не відповідає реальності, але я так почуваюся. Адже зараз, наприклад, коли ти став абсолютно успішним менеджером, чи підприємцем, чи айтішником, ці думки, вони є абсолютно нелогічні. І, власне, за допомогою EMDR нам вдається розірвати ланцюжок, який пов'язує їх з минулим, де ти саме так і почувався. І таким чином, залишаючи минуле в минулому, ми беремо хороший досвід, не що відбувалося зі мною колись, а що відбувається зі мною зараз. І зазвичай це є значно кращі події. Тобто ми забираємо нелогічне значення, яке закарбувалося на рівні, наприклад, лімбічної системи. І саме тому EMDR часто показує дуже хороші результати там, де не справилися інші, наприклад, більш когнітивні методи. Саме тому я організовувала і навчання EMDR-терапевтів в Україні, і більшість психотерапевтів психологічної студії СЕНС знають цей чудовий метод.
І, до речі, якщо ви шукаєте фахівця, який спеціалізується на EMDR-терапії, ви можете сміливо звертатися до нас, контакти є в описі до відео. І, до речі, якщо ви звертаєтесь до EMDR-терапевта, приємним бонусом є те, що якщо це сертифікований, це важливо, сертифікований EMDR-терапевт, тобто пройшов навчання в Україні і визнаний в Україні, то ви будете мати точно терапевта, який має дві психотерапевтичні освіти, як мінімум, адже ми не допускаємо до вивчення EMDR терапевтів, які не мають базової психотерапевтичної освіти і не є сертифіковані в якомусь методі. І на завершення не забувайте ставити свої вподобайки, залишати коментарі до відео, адже це допомагає нам і мені популяризувати справді достойну психологію в Україні. Почуємося в наступних блогах. З вами була Мар'яна Франко. Слава Україні!